Так що ви маєте бути все впереді, бо вас усе доганяли будуть наші старожили.
Це Ганна Фечка. Жінка проживає у місті Іршава.
Я вам щиро вітаю. Миру і здоров'я вам.
Народилася у тисяча дев'ятсот двадцять першому році, ще за часів Чехо-Словацької Республіки.
Бо, бо у вас все було добре. Я вас щиро вітаю з вашими іменинами.
І буквально нещодавно відсвяткувала свій сто третій день народження.
Це квіта вам. Вітаю.
Треба один другого вважати. Бо як моя мама каже, все казала, хочеш бути людиною, хочеш бути чесною, справедливою, научною, старайся готуватися, але готуйся чесно, справедливо і виконуй, виконуй роботу вчасно.
Пані Ганна виросла у великій родині, мала шість сестер та братів. У родині таких довгожителів не було. Сестри та брати прожили до дев'яноста років. Брат жінки мав трагічну долю.
У родині, ну, як на той час люди, які займалися сільським господарством. Вони мали землю, вони держали худобу якусь і з того жили. Ну, було у них усього сім, сім дітей, які вижили, бо тоді багато було таких випадків, що діти народжувалися, через якийсь час хворіли, помирали. Його заарештували у Будапешті, на двадцять п'ять років тюрми йому дали. Ну, а потім якось так сталося, що їх обмінювали із, навіть не знаю, з ким, з військовополоненими, і його замість когось, їх замість когось відправляли у концлагер, у Дахау. Ну, а потім вже не знаємо, що з ним стало. Скоріше всього, його там спалили.
Та попри всі складнощі долі, вона завжди зберігала світло у серці. Ця позитивна бабуся побувала у багатьох країнах, все життя мандрувала горами, працювала вчителькою історії, географії та астрономії. У свої поважні роки досі пам'ятає історії свого життя. За свої сто років бабця бачила чимало.
Старайся на, добити то, що тобі найбільше подобається на душі. І як ти, і що ти із того можеш допомагати і другим.
Жінка вийшла заміж, разом з чоловіком виховала двох доньок. Тепер у неї п'ять онуків та чотирнадцять правнуків. Протягом всього життя у пані Ганни були різноманітні хобі. Без роботи ніколи не сиділа, розповідає її донька.
Вона дуже багато вишивала. Вона дуже багато ці салфетки хрестиком вишивала, такі коврики на стіну хрестиком і низиною вишивала. Вона дуже багато любила вишивати вже на, Коли була на пенсії. Ну і дуже любила, так як усі пенсіонери, читати, була така газета «Порадниця», де давали там різні поради насчет здоров'я чи консервації, ще щось. Вона також любила тим займатися. Ну, що ще, коли була май молода, то вона дуже любила пекти, різні е, тіста пекла, і варити, і куховарити.
На здоров'я не скаржиться, у поважний вік почувається добре. Своїм секретом довголіття пані Ганна вважає спокій та раціональне ставлення до більшості ситуацій, які її спіткали у житті.
Недобре попаде.
Була дуже спокійна, порівнюючи. Я, і, і в нас усіх дуже уважно зверталися один до одного, бо ми, у нас няньо і мама усе богобойні були і нас заставляли робити все, що можемо, і привели, приводити, приводити в порядку всі. І ми, як казати, допомагали один одному, учили один одного.
Єдине, що засмучує жінку, те, що вона знову переживає війну. Та вона щиро вірить, що дочекається та побачить перемогу рідної України.